Вікторія Рудь «Майже священна тварина». В українців особливе ставлення до свині. Це майже священна тварина. З давніх давен в сільській місцевості тримання і вирощування свиней було ознакою достатку сім'ї. А ті, хто не робив цього, підпадали під загальний осуд мешканців села. Ці люди вважалися не просто не господарями, ледарями, неробами, дармоїдами, а практично прокаженими і позбавленими особливого благословення всієї громади. Найчастіше свиню вигодовували до якогось великого свята, наприклад, до Різдва. На ритуал різання свині кликали родичів, кумів, друзів. Свиню виводили з хліву, зв'язували ноги і заколювали ножем у серце. Все село чуло, що у якогось господаря ріжуть свиню, бо вона дуже верещала. Так в українській мові з'явився вислів «кричить, як свиня недорізана». Кров свині іноді збирали і робили заборонену страву – кров'янку. Потім свиню обсмалювали і здирали найголовніше – те, ради чого українці в першу чергу тримають свиню – сало. Сало буває різне – тонке, товсте, з проріззю і обов'язково зі смачною шкіркою. Його роблять солоним, маринованим, копченим, вареним, смаженим. З сала витоплюють смалець і виготовляють шкварки. Ставлення до сала визначає справжню належність людини до української нації. Адже далеко не всі народи розуміють його цінність. Так, наприклад, греки не їдять сало і через це вирощують суто м'ясних свиней. Тому їх не обсмалюють, а бриють одноразовими чоловічими станками для гоління. Але повернімося до нашого українського сала. Зазвичай його їдять з цибулею, а чоловіки полюбляють до сала ще й трохи горілочки випити. Сало їдять практично всі етнічні групи, що проживають на території України, вдало маскуючись цим під щирих українців. А також пересилають його рідним за кордон, щоб вони теж відчули себе справжніми українцями. Взагалі сало є найважливішим атрибутом, без якого неможлива будь-яка подорож, чи то по Україні, чи за її межами. По-перше, сало дуже добре зберігається в будь-яких умовах. Тож якщо вас в гостинах погано годуватимуть, шматочок сала стане в пригоді. Мені пригадується розповідь однієї знайомої, яка у 80-х поїхала на екскурсію до Польщі. Після фруктового киселю з макаронами та вершків зі свіжими огірками увечері усі з задоволенням смакували сало, яке завбачливо прихопили з дому. По-друге, сало – це беззаперечно делікатес. Тому якщо ви раптом забули чи не встигли купити подарунок, або вас неочікувано запросили у гостину, можете сміливо подарувати шматок сала.
А що роблять з нутрощами свині? Бережливий українець, на відміну від марнотратних греків, їх не викидає. Особливу цінність має свиняча печінка. Її їдять майже всі. Вона вважається не лише смачною, а й дуже корисною, бо підіймає гемоглобін, а з ним і настрій. З інших так званих субпродуктів – серця, нирок, легень – вміла господиня приготує різні страви. І якщо ніхто вам не скаже, що то нирки, то ви будете всіх запевняти, що на весіллі їли дуже смачні грибочки в сметані. Кишки також не викидають, а перемивають і начиняють ковбаси. З першого відрізаного шматка м'яса роблять запашну свіжину. Іншим словом, шашлик. Хтось скаже, що шашлик готується з баранини, але справжній українець готує шашлик лише зі свинини. Взагалі шашлик – це ритуальна страва українця. Ні одне свято без нього не вдається. Ніхто і ніщо не може завадити українцю їсти шашлик. Навіть всесвітня пандемія. Бо шашлик – то святе. Адже він збирає разом усю родину – кумів, друзів, сусідів, співробітників. Вже саме приготування шашлику створює святковий настрій і робить українця абсолютно щасливим. Цікавий той факт, що у бережливого українця від свині не залишається нічого зайвого. Зі свинячої голови робиться сальтисон, а з ніг – холодець. Ще одна ритуальна страва справжнього українця. Холодець готують на великі свята, такі як Новий рік, Різдво, Великдень, проводи в армію, ювілей, весілля. Якщо холодцю приготували забагато і навіть після того, як роздали по тарілочці гостям та сусідам ще залишилося, його можна закатати в банки, зварити на ньому борщ або приготувати картоплю з м'ясом. На крайній випадок холодець доїдять коти або собака і подякують майже священній тварині – свині.